Доброго ранку нашим маленьким хлопчикам та дівчаткам, а також їхнім мамам. Сьогодні ми з вами будемо гратися пальчиками. Ой, хтось до нас завітав в гості. Відгадайте, хто це? Так, це зайчик, і він хоче з нами погратися. Якось в лісі зайчик жив. З капустини зробили капусту, борщ варив, його ложкою мішав. Потім страву куштував. Посварили пальчиком. Не солоний борщик, дітки. Треба його посолити, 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 посолити. Потім знову куштував. Покуштували. Ой, який смачний борщик вийшов, погладили наші животики, нагодували зайчика. Ще пограємо. Зараз зима і на дворі холодно. На землі сніжок лежить. Зайчик по сніжку біжить. Мерзнуть вушка, потерли вушка, потерли, потерли, потерли. Мерзнуть лапки, потерли долоньками. Без колошок. Ой, без шапки. Зайчику сподобалося, як ви грали. А я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі.
Всім привіт, я зайченя, я ліском йду навмання. Через гриб, через пеньок, я стрибаю скік-скок. Я зайченя, я зайченя, стрибаю весело я щодня. Біжу, лечу, ніхто мене не здожене і не пережене. Лапками чап-чап-чап-чап, вушками кляп-кляп-кляп-кляп, хвостиком ля-ля-ля-ля. Всі танцюйте, як я. Я зайченя, я зайченя, танцюю весело я щодня. Стрибай, як я, один, два, три, веселу руханку цю повтори. Я зайченя, я зайченя, танцюю весело я щодня. Стрибай, як я, один, два, три, веселу руханку цю повтори.